Ми часто отримуємо запитання про те, як створити сітку профілю та які додатки для цього використовувати. Тож сьогодні поділимося з вами кількома зручними варіантами. Перший спосіб — це Preview, додаток для планування дописів. Як користуватися? Перше. Ось так виглядає додаток Preview. Завантажуємо на телефон. Друге. Увага! Не потрібно авторизуватися або підключати свій Instagram-акаунт, оскільки Instagram не рекомендує прив'язувати профіль до сторонніх додатків. Третє. Просто відкриваємо його, натискаємо «плюс», обираємо Library та додаємо фото, які плануємо використати для створення сітки, після чого натискаємо «Done». Четверте. З цих фото тепер створюємо візуал. Їх можна міняти місцями, видаляти та нові додавати, що є дуже зручно і просто. Другий спосіб — це Canva – додаток, який добре відомий всім. Як це працює? Відкриваємо Canva, обираємо опцію «Інстаграм-історія», далі «Фотоплівка». Додаємо фото, коригуємо розміри, створюємо необхідну кількість копій. Потім можна змінювати місця зображень і додавати нові для створення ідеального візуалу. Якщо було корисно, ставте лайк та пишіть в коментарях, на яку б тему хотіли побачити наступні відео.